Я вчитель, я несу науки світло, я сію в душі зерна доброти, всім серцем прагну, аби мої учні могли зростати гідними людьми.
Професія вчителя – це стиль життя кожного педагога, який присвятив себе служінню дитині. Тетяна Олексіївна вважає, що у маленьке сердечко увійде те, що йде від великого серця вчителя. Своїм головним обов'язком, вважає учителька, є навчити і виховати всебічно розвинену особистість.
Переступаючи поріг першого класу, я ставлю перед собою мету навчити, виховати, сформувати маленьку особистість. Я спостерігаю за кожною дитиною і підбираю той чарівний ключик, який відімкне дитячу душу і впустить мене у її маленький світ, дозволить підтримати, захистити, допомогти. Донині мені це вдавалося. Я випускаю свої четверті класи з уже сформованою громадянською позицією та міцними знаннями. Тож давайте знайомитися. Я Савчук Тетяна Олексіївна. У Жашківському ліцеї номер один працюю з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Маю сорок чотири роки педагогічного стажу. Я старший учитель. Життєве моє кредо. Хто не дивиться вперед, той залишається позаду. Моє педагогічне кредо – давати дітям знання – мій професійний обов'язок. Давати радість від навчання – поклик душі.
На своїх уроках Тетяна Олексіївна використовує методи навчання, які направлені на організацію роботи учнів для самостійного здобуття знань. Інтерактивні технології навчання, такі як мікрофон, робота в малих групах, мозковий штурм, кола на воді, інтерактивні ігри та дискусії. Постійно приділяє увагу роботі із розвитку навичок читання, каліграфічного письма, усного рахунку. Тетяна Олексіївна забезпечує рівень знань учнів, який відповідає вимогам навчальних програм початкової школи. Її учні постійно беруть участь у міжнародних конкурсах «Кенгуру», «Колосок» та предметних інтернет-олімпіадах, за що отримують дипломи та сертифікати.
Тетяна Олексіївна піклується про здоров'я своїх вихованців, часто проводить ранкові зустрічі та бесіди на здоров'я збережувальні теми. Діти беруть активну участь у спортивних змаганнях і стають переможцями, нагороджуються грамотами, дипломами, медалями. Учні Тетяни Олексіївни відвідують гуртки – танцювальний, м'яка іграшка, кольорова мозаїка, шаховий та музичну школу. Тетяна Олексіївна вважає, щоб мати право вчити інших, потрібно постійно вчитися самому. Працюючи в проєкті «Інтелект України», кожного року вчителька проходить курсову перепідготовку і отримує сертифікати. Своїми цікавими ідеями ділиться з колегами та батьками на сайті школи.
Ось уже четвертий рік я працюю за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Це одна з найцікавіших програм, які мені довелося бачити за час роботи у школі. Проєкт зацікавив мене багатьма аспектами, різноманітністю завдань, цікавими матеріалами до уроків, нетрадиційними методами викладання. Діти працюють із задоволенням, із захопленням. Їм цікаво вчитися, практикувати, досліджувати, робити висновки. Кожна дитяча думка у проєкті на вагу золота. І їх тішить те, що не всі дорослі знають стільки, скільки знають вони, працюючи в інтелекті України. Рада буду бачити і ваших діток в цьому проєкті. І запевняю, що ви не пошкодуєте про свій вибір, а в майбутньому ваші діти скажуть вам спасибі.
Тетяна Олексіївна вважає, що все можливо, на неможливе просто потрібно більше часу.